Де ти береш натхнення для концептуальних е, весіль, ідей отаких?
Угу. Зараз я чітко можу сказати, що у нас агенція не така, як у інших. Ми натворили оці якісь проекти. Воно йшло з того, що приходила пара і така: я хочу в кінотеатрі. Ну так, да, звісно, типу, давай в кінотеатрі. Ну, типу, для мене це норм. Е, не хочу йти там обходити воду. Ну, іди по воді, типа. Ну, отак, ну, створювалося це в моменті прям дуже прям просто умовно. Е, і тому, коли ми це все зробили за двадцять перший рік, я така подивилася, така, ага, ого, <laughs> прикольно, молодці, типа, ну, дуже творчо і креативно. І потім в мене почався процес, як же ж я це придумала? <laughs> І я така, типа, так я вроді, ну, в мене немає конкретного механізму там, де я це придумаю.
Угу.
Я не сама це все роблю, це точно.
Угу.
Ну, типа, я оточила себе командою, яка мене наповнює, навчає мене.
Угу.
Саме натхнення, натхнення – це коли я складаю пазли. <laughs>
<laughs> А де мені приходять ідеї? Ідеї приходять найчастіше в ванні. Я миюсь, я розслабляюсь, тепла водичка, я така: точно! <laughs> І потім головне це швидко записати.